Алло. Hello, hello. Так, мені потрібно ще в TikTok трансляцію запустити, але спочатку давайте відкриємо Oblivion, I guess. Ой, блін, план сьогодні у нас хороший. Будемо сьогодні стрімити довго. Зараз жорстко підемо в Oblivion. А після Oblivion попензелюємо дивитися аніме. Сьогодні дивимося аніме також. Там. Зачекайте. Зачекайте, зачекайте, у мене невеликі проблеми. Мені кажуть, що моя передплата закінчилася на... То як закінчилася же ж? Як ж вона закінчилася, якщо я в минулу п'ятницю і вона була на 14 днів? Як це сталося, блін? Блядь, який складний в них сайт, це просто пізда.
Це просто пізда, який у них сайт дебільний. От де глянути мої підписки, які в мене були, блядь? Окей, давайте вам теж застрімлю, може, ви швидше побачите за мене. Мені потрібно глянути. Мені потрібно поглянути на свої минулі переписки. Підписки. Веджет, привіт. Привіт. У мене тут трошечки труднощі, я, типу, грав через Xbox Game Pass Oblivion. І мені, типу, ну, мало вистачити ще на сьогодні. Тобто я в минулу п'ятницю оплачував. Ну, типу, не в минулу, а. Ні, все правильно. Ні, зачекай, позаминулу. Я йду дивитися, коли мене зняли бабки за це. Коли я отримав мінус по грошам, якого числа? 24 квітня. Блять, а чо в четвер? Зачекай. Ні, все правильно, блядь. Це я проїбався. Я був настільки сильно впевнений, що я грав оцей челендж в п'ятницю. Не, ну придеться купувати ще на місяць Xbox Game Pass. А, ладно. Ладно. Що не зробиш заради глядачів? Пум-пум. Так, купив, не купив? Що воно, як поняти? Керувати передплатою.
Так, потрібно не забути відмінити буде її, щоб мені кожен місяць не знімала гроші за це. Але по хорошому рахунку в нас тепер є Oblivion на місяць ще. Тому якщо Касадіно Бомбардіно вирішить, не знаю, ще замовити той самий Oblivion, щоб ми пограли, то він у нас є. І не треба буде купувати передплату ще. А можливо, в тому геймпасі ще щось прикольне є. Хто знає, треба буде подивитися. Sorry, чат, що це довго займався цією штукою. Ну, треба ж, блін, все-таки було гру запустити. А я був піздець на 100% впевнений. Воно 200% впевнений, що у мене завтра, типу, закінчується цей тариф. Так що, да. Мурмяу, Дені Панкейк, привіт. Привіт. Hello. Зачекайте, я що, анонс не робив в Телеграм? Блять. По якійсь причині не робив. Ну, зато люди, які там приходять з Телеграму, пропустили момент, коли ми розбирались з стрімом.